У селі Мачухи Полтавського району відбулася перша календарна гра чемпіоната України з мотоболу. На полі зустрілися команда «Нива Вишняки» та господарі поля команда «Дружба».
З тих команд, які змогли прийняти участь в зв'язку з воєнним часом. Дві команди, на жаль, Кам'янець-Подільський, Поділля Мотор і Восход, місто Вознесенськ, прийняти участь в чемпіонаті України не можуть. Три команди, які зможуть, це представники три команди Полтавської області, команда «Дружба» наша, село Вишняки, Хорольський район і Столбина Долина, Колос.
Цей рік тренувались всі можливий час, коли могли, ми тренувались, готувались до цього матчу, до відкриття, до початку, до першої гри. Перша гра завжди сама тяжка, тому готувалися до цієї гри з максимальним підходом. З самого маличку дивився, наблюдав за батьком за своїм, він в мене займався, це мій тренер. І хотів, ну і так сюди і прийшов, і почав сам займатися.
«Нива» – мотобольна команда з села Вишняки Хорольського району.
Всю жизнь, так би мовити, захоплююсь мотоциклами, то і це якось воно таке логічне продовження мого захоплення.
Давно граєте?
Другий рік. Я хочу побажати всім мирного неба.
Тренувались, готувались, але ж у нас трохи ослабився состав на цей рік. Ну нічого, будемо щось надіятися, що буде все добре.
Під час відкриття змагань було вручено тренерам та найрезультативнішим гравцям грамоти від Федерації мотоциклетного спорту України за розвиток мотоболу.
Зараз під час військового стану, і так як в минулому році було мало змагань проведено, зараз кожна зустріч, кожне змагання дуже важливо. Важливо в першу чергу для спортсменів, які все життя цим видом спорту і жили, і живуть, і також для підтримки в подальшому цього напрямку виду спорту.
Мотобол – європейський вид спорту. Гра проводиться на полі розміром з футбольне. Грають м'ячем, розміри якого значно більші за футбольний. У кожній команді 5 гравців, воротар та 4 польових гравці на мотоциклах. Для Мачухівської територіальної громади мотобол – вид спорту з глибокою історією. Нині фінансувати цей вид спорту складно, але завдяки участі спонсорів громада має свою потужну команду.
Звичайно, що мотоспорт – це наша фішка. І так склалося, що в кого більше фішок, той найкращий. І ми стараємося ці всі гарні міроприємства до себе залучати на нашу територію. У нас в планах ще мотокрос. Завдяки нашим спонсорам, нашим небайдужим людям, нашим депутатам, ми небайдужі, ми підтримуємо наше громадське об'єднання «Мотобольний клуб» фінансово. Хай небагато, але для того, щоб він існував, для того, щоб він розвивався, ми Даємо достатньо коштів. Перш за все, мирного неба всім нам, якомога швидшої перемоги над отим ігом, і щоб ми вернулися якомога швидше до повноцінного європейського життя.
Вболіваємо за нашу команду «Дружба». Ми завжди приходимо вболівати. Ми як теж команда цієї команди. Дуже подобається. Скільки оце мотобол у нас в Мачухах, кожен рік ходимо на мотобол.
Щоб поболівати за мотобольний клуб «Мачухи» і побажати їм перемоги. Прийшли разом з внуком, завжди підтримуємо команду і зичимо їй перемоги, а Україні також.
Я полюбляю їздити на такі змагання. Це звук мотоцикла, все живе.
Гра завершилася на користь команди «Дружба» з результатом 8-1. Наступна зустріч відбудеться наприкінці червня. Спортивні змагання – чудовий привід зібрати кошти на корисну та необхідну справу. Так, під час гри вдалося зібрати значну суму на користь Збройних сил України. Тільки разом ми зможемо перемогти ворога. Слава Україні!